Для початку дві цифри. Минулого року в Україні за підозрою скоєння злочинів було затримано 50 тисяч осіб, а ще втричі більше було затримано в адміністративно-процесуальному порядку. І все це відбувалося в більшості своїй без належного правового захисту затриманих, без доступу до них адвоката. Подолати цю тенденцію і покликаний закон України про безоплатну правову допомогу, що набрав чинності ще рік тому. Ним передбачено з 1 січня наступного року утворити мережу центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Саме про запуск цієї системи і механізм залучення захисників до роботи в цих центрах і йшлося на круглому столі в Стрию. Учасники зустрічі привітали заступник голови Стрийської районної ради Орест Курило, перший заступник голови райдержадміністрації Микола Дмитришин і заступник начальника головного управління юстиції у Львівській області Богдан Юськів.
У 2012 році прийнятий новий Кримінально-процесуальний кодекс України, тому нам є над чим попрацювати. І саме та безоплатна, тільки вдумайте слово безоплатна, це не значить, що взагалі безоплатна. Тобто вона буде гарантована оплата державою. Я сьогодні хочу вам побажати плідної роботи, плідних роз'яснень.
Ви зрозумієте, яка то відповідальна місія і робота нам з 1 січня 2015 року перед нами стоїть.
Як зазначив у своїй доповіді директор Координаційного центру з надання правової допомоги Міністерства юстиції України Андрій Вишневський, протягом 2 років має бути створено 96 регіональних центрів, з яких 29 вже цьогоріч. Для роботи в них внаслідок першого конкурсу із майже 1200 заявників вже відібрано 953 адвоката, а потрібно як мінімум 2000. Тож у вересні-жовтні відбудеться другий конкурсний відбір. В нашій області успішно пройшли вже його 53 адвокати, в тому числі один зі Стрия, але потрібно ще 74. Головне завдання центрів та задіяних у них захисників Андрій Вишневський сформулював так.
Маю таке завдання від міністра юстиції провести аналогічні зустрічі понад яку 100 міст України, всі регіони, власне, з Галичини почали. Чесно кажучи, почали тут, тому що проблем так виглядає найменше. Найскладніші у нас регіони південь і схід. Ми детальніше побачимо це, чому і як. А власне, в чому необхідність таких зустрічей? В тому, щоб привернути увагу до нашого з вами спільного завдання, яке стає актуальним з 1 січня 2013 року, коли кожна особа, затримана за підозрою в скоєнні кримінального злочину, чи по відношенню до якої застосовано адміністративне затримання чи адміністративний арешт, протягом 2 годин повинна отримати адвоката коштом держави для того, щоб були захищені права такої особи в перші години після затримання. Ми з вами знаємо, що саме в ці години якраз і відбувається порушення прав, і потім уже дуже важко щось виправити, якщо на цьому етапі, значить, справа пішла не таким чином, щоб всі права процесуальні затриманої особи були дотримані. І крім того, З 1 ж січня, відповідно до нового кримінального процесуального кодексу, змінюється механізм залучення захисника за призначенням. Тобто те, що відбувається сьогодні за 47 статтею чинного КПК, з 1 січня буде відбуватися так само через систему центрів з надання вторинної правової допомоги, які ми сьогодні спільно з вами створюємо.
На завершення зустрічі він, а також керівники обласних управління юстиції та колеги адвокатів Богдан Юсків та Іван Тетерко відповіли на численні запитання присутніх.
Я хотів вам подякувати всім за нас таку розмову добру. Ви бачите, що з 1 січня зовсім по-новому будуть і працювати система, і буде центр створений вже, і кодекс відповідно прийнятий є. Тому я хочу, щоб на другий етап конкурсу максимальна кількість була адвокатів таких дійсно розумних і правильних, хоча всі адвокати розумні, бо я також адвокат. Від кожного з нас залежить наш приклад своєї роботи, діяльності, він має прикладом для всіх бути. І коли кожен на своєму місці по краплинці покаже той приклад, ми будемо такою державою, яку ми заслуговуємо, кожен українець.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.